Красуні мої. Найгарніший там он місяць. І дівчатка. Такий чарівний вечір. Роса грається зі своїми дівчатами. З перемогою, шакті. Гойцяють тут. Да, дівчата? Гойцяєте? Ух! Знову. О, о! <laughs> Я ж кажу, грається як молодиця. Ти молодиця? Роса, тобі майже 10 років. Всіх ганяє, всіх. З усіма грається. Що дивно, бо завжди так Бела себе веде. Бела всього на рік старша за Росу. Красуня моя Бела. Шикарні коні. Рося. Сільва. Гарно виглядаєш, така красуня. Он Росу прёть. Бігає знову по колу. Он перемога, що витворяє. У нас тільки платіна закрита, бо вона вилазить з електропастуха. А решта гуляють. Мабуть, платіну переведемо до поні. Да, Снежа? Це твоя стихія, да, Снежа? Каже, буду зараз наводить марафет. Щось не сподобалося їй місце для викочування. Сіль, красуня ти наша. А хто повірить, що їй 29 майже вже. Спокій, тиша. Снежа. Щось їй не подобаються місця для качання.
Бажаю всім спокійної ночі. І дякую Збройним силам за наш спокій. Це так кожного вечора. Просто буває ніколи знімати. Сьогодні думаю, трошки побуду з ними. Так класно з ними, да? Перемога з вами так класно. Перемога, бажаю всім перемоги.